Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про пам'ятник жертвам терактів 11 вересня першого року. Цей пам'ятник знаходиться на площі поряд зі станцією метро Кловська. Його урочисто відкрили 11 вересня 2005 року. Автор даного пам'ятника – архітектор Володимир Рубштейн та скульптор Михайло Рева. Пам'ятник виконаний у вигляді чавунного семиметрового серця, розколотого навпіл, між частинами якого встановлено найбільший у світі камертон, що символізує заклик до чуйності та небайдужості. На одній з половинок 70 мовами накреслено фразу «Не убий». Інша гладка нагадує про історію та про жертви тероризму. Теракт 11 вересня першого року – трагічна дата в сучасній історії Америки. Тоді в Нью-Йорку внаслідок атак терористів загинуло близько 3000 людей. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки.